Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про технічні вимоги до виконання вологотеплових робіт. Вологотеплову обробку застосовують переважно для надання об'ємно-просторової форми деталям виробу, обробки різноманітних швів, остаточної обробки і з'єднування деталей клейовим методом. Перед вологотепловою обробкою ступінь нагрівання праски та її дію на тканини виробу перевіряють на клаптику цієї тканини. Деталі попередньо зволожують або пропарюють, а потім просушують, щоб волога повністю випарувалася. Перед розпрасовуванням шов потрібно спочатку припрасувати з обох боків, спрасовуючи посадку, потім шов ретельно розпрасовують. Вологотеплову обробку з виворотнього боку роблять без пропрасовувача, а з лицьового – з пропрасовувачем. Вологотеплову обробку виробів праскою виконують переважно з виворітного боку. Вологотеплову обробку крайових частин деталей із тканин, на яких залишаються сліди виметувальних строчок після припрасування, рекомендовано виконувати у два прийоми. Спочатку припрасувати з незначним зволоженням, а потім після видалення ниток тимчасового з'єднання прасування повторюють зі зволоженням деталей. Полиски, що утворюються в результаті недотримання режиму вологотеплової обробки з лицьового боку деталей виробу, можна ліквідувати відпарюванням. Час вологотеплової обробки виробів із тканин світлих тонів столи для прасувальних робіт покривають тканиною світлих тонів і користуються чистим білим пропрасовувачем. Щоб запобігти проляганню швів, під припуски підкладають папір або пропрасовувач. Після остаточної вологотеплової обробки швейні вироби треба добре просушити й охолодити у підвішеному стані упродовж 20-25 хвилин для шерстяних тканин і 10-15 хвилин для шовкових і бавовняних. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.